Декілька років тому у відповідь на інформаційну пропаганду з боку Росії в Україні відповідали чи хотіли відповісти не тільки засоби масової інформації. Наприклад, киянин Олексій Синіцин запропонував створити радіо протидія кам'юніті експертна, котрою пані в попросі інформаційних войн, яка владіє інформацією і має можливість готувати відповідний контент. Тобто це професіонали. Ті люди, які можуть підготувати соответствующий контент і передати його сконцентрувати на определеному сервері. З того моменту минуло майже три роки, і тепер громадяни також беруться за медійну справу. Щоправда, тепер більш миротворчо. Випрозробник з Харкова Тимур Кухарець створює радіо у мережі інтернет. Основна ідея проєкту поширювати інформацію про культурний Харків. Радіо точно на культурну життя Харкова. каких-то... В общем, все, во всем во всем не разнообразие, скажем так. Потому что в Харькове, я считаю, по крайней мере, нет такой радиостанции, которая сейчас представляла как-то город. Раньше это была замечательная новая волна, года три назад, по-моему, она закрылась. В первую очередь, бы акцентировался на музыкальной жизни, но также хватало бы какие-то другие аспекты, возможно, какие-то социальные проекты. Навесні Тимур презентував свій проект на Харківському медіахакатоні. Надані поради від експертів підштовхнули автора до коригування свого проєкту. Я рішив пересмотрети концепцію і як би, одразу з радіо виходячи, як би на виходячи, глобально, -то ну, щоб воно було орієнтовано на міжнародну. В первую очередь слушателям, но также и также на, на Харьковского, так я хотел бы в первую очередь э, представлять украинскую и харьковскую музыку на, ну, западным слушателям, и также знакомить э, жителей Украины с, ну, с той музыкой, которая которую не везде слышишь. Тимур планує радіо різноформатним з музикою, інтерв'ю зі співаками та співачками, музикантами та музикантками. А також автор планує додати на сайт радіо інші сумішні проєкти. Ну, Хотілося б в різних форматах це проводити і взагалі фокусуватися не тільки возможно, на музику, але тільки други інші проект звуком. То есть это могут быть и аудиокниги. Вот, допустим, Сергей, один из организаторов Хакатона, он занимается сервисом аудиокниг, потому что сработает над ним. Можно было бы такое тоже освещать такие вещи, там, аудиоспектакли делать, допустим, с хакерскими театрами. Можно было бы кооперироваться с какими-то независимыми театрами, которые, возможно, это было бы интересно. То короткие постановки в этом стиле. Поки що у Тимура з команди тільки він один. Хлопець закликає приєднатися до проєкту усіх зацікавлених. А поки що автор планує поїздку до Львова, де вже реалізований подібний проєкт. А також вивчає правове регулювання радіо у мережі. Є така організація Україна обшукалась колекційних апостоправ, таке такої УЛАВСТУРА. Вот они вроде бы этим всем занимаются. Я принял возможность использовать вообще всю эту музыку. Потому что я не могу же просто так ее крутить. Мне нужно за это кому-то платить. Я хочу узнать, какой порядок mm -hmm. цен на это все. Если это не коммерческая станции, Потому что я пока что не планирую делать ее коммерческой. Ну, В любом случае, хоть коммерческая хоть нет, но платить за музыку нужно.